Друзі, всіх вітаю на каналі. В засобах масової інформації змінюється риторика щодо діяльності Зеленського і Єрмака. Всі ці роки вони возвеличували Зе Єрмака, розповідали, що вони найпотужніші лідери Всесвіту. І ми в цей час, українці, казали, що ви робите? Навіщо ви накручуєте піаром відвертих злочинців, корупціонерів, бандитів, які заради слави, грошей і влади загублять цілу країну? На днях в британській газеті The Times вийшла стаття під заголовком, що енергетична корупція в Україні ставить українців під загрозу смертельного холоду. В цій статті розповідається, що українська влада не будує захисні споруди для захисту електростанцій та об'єктів від російського бомбардування. Виявилось, що гроші, які виділені на будівництво захисних споруд для електростанцій, просто деребанять між собою офіс Зеленського з Єрмаком та ці підставні будівельні підрядники. Наприклад, газета пише, що Кирил Тимошенко, який був заступником Єрмака, а зараз в керівництві Міністерства оборони, вимагав від компаній десятивідсотковий відкат для того, щоб представити їх проекти для затвердження ЗЕ. Тимошенко зберігав величезні суми брудного налу і роздавав ці гроші неофіційним радникам в президентському офісі. Під час переговорів Тимошенко вимагав від компаній по десять тисяч доларів хабаря за те, щоб просто представити, познайомити їх з Зеленським під час візитів в регіони. По-перше, створюються умови, щоб чесні будівельні компанії не хотіли працювати, будувати через те, що втягують корупцію, а залишалися лише ті, хто згоден віддавати відкати, платити хабарі, віддавати гроші У П Єрмака. Що це означає? Щоб покрити відкати, або треба не будувати частину захисних споруд, або будувати низької якості, бо частина грошей, які повинні йти на будівництво, вони йдуть на відкати Зе Єрмаку. В Україні, напевно, ще залишились люди, які слухають ці виступи Зеленського Єрмака, падають в обморок від цих потужних виступів. І в цей же час вони викрадають гроші на будівництво захисних споруд, кладуть собі їх в карман, а українцям кажуть, ми зробили план стійкості. Кріпіться, українці, кріпіться, затягнуть свої пояси, кріпіться. І в цей час вони сидять на мішках з грошами з відкатів на будівництво захисних споруд. І ці ж люди, які слухають ці потужні виступи, вони будуть замерзати від холоду взимку.
І вони не можуть зв'язати між собою ці події, чому вони мерзнуть. В цей же час газета The Times зробила карикатуру на план стійкості Зе, показавши, як Росія знищує енергетичну інфраструктуру України, а Зеленський, як зайчик-енерджайзер, як завідний тарахтить про якийсь там план стійкості. Я попрохав штучний інтелект зробити ілюстрацію, як він, штучний інтелект, бачить результат правління Зе в Україні. І ось штучний інтелект зробив картинку. Він повністю розуміє, що відбувається в Україні. Навіть штучний інтелект розуміє, а справжній інтелект у багатьох українців чогось не може допетрити, що відбувається. Моя власна думка, що переважна більшість звичайних людей у всьому світі розуміють, що відбувається в Україні. Але в той же час корумповані політики, керівники західних країн, вони теж це розуміють, але нічого не роблять, щоб це зупинити. Більш того, вони покривають це, тому що для них в їх уяві Україна – це щит, а українці – це розхідний матеріал, який можна використовувати в цьому щиті. І доти, поки і Зеленський, і Єрмак виконують цю роль, їм дозволяють це робити, закривають очі на всю цю корупцію, бандитизм, порушення прав людей, узурпацію влади. Подвійні стандарти. Я особисто не довіряю ніяким західним політикам. Ну уявіть, щоб лідери західних країн, президенти, прем'єр-міністри, уряди вийшли би і сказали: українці, вас очолюють бандити та корупціонери. Ми хочемо вам допомогти захиститися від агресії Ер Еф, відбудувати країну, встановити демократію, побудувати захист. Але, будь ласка, приберіть цю наволоч з влади, цього Зеленського і Єрмака, щоб українці встали, вийшли і прибрали б їх. І тоді ми вам допоможемо. Це вони зробили? Ні. В чому проблема? Чому не можна прибрати цих корумпованих посадовців? Вони що, прилипли до своїх стільців? Ні. Тому що це змова західних корумпованих політиків з українськими корумпованими політиками. Дякую за увагу.